Колись ми з капеланами, до мене в підрозділ приїхали капелани з різних деномінацій. І, ну, звичайно, що вони приїхали, і командир зразу сказав, щоб вони з'явилися до нього на штаб, тому що до них буде представлена е, озброєна охорона, е, буде вивчений їх план е, дії або взаємодії, е, їх знаходження у зоні бойових дій, тому що командир за них відповідає. І от вони всі вистроїлися вчетвером, і він каже до двох зразу, от навіть не привітався, просто зразу каже, два із вас служили в радянській армії. І всі такі задьоргалися, вони всі такого поважного більш-менш віку, п'ятдесят плюс були. От, і вони е, задьоргалися, ну потім все звели на, е, е, на гумор, ну, ув'язали все зі Збройними силами, роз, розробили план їх відвідин позицій Збройних сил, озброєна охорона, броня, все як треба, як пише на той момент шістсот вісімдесят п'ятий наказ міністра оборони про залучення військового духовенства до Збройних сил. Потім вони, коли ми вже їдемо разом, вони, в них дилема в голові, як командир, не бачачи ніякого нашого військового квитка, не знаючи навіть наших імен, міг вичислити, що два із нас служили в радянській армії. Я вже почав сміятися, кажу, він, мабуть, пророк скритий. <laughs> Тому він прийшов, показав пальцем і для себе зробив висновок. Потім вони всі дьоргалися, ну такі, знаєте, вони були у нас п'ять днів, але спортивний інтерес дізнатися, як же ж він вичислив, все-таки взяв над ними верх. І коли вони вже приїхали в штаб, командиру докладували про те, чи все було добре на позиціях, чи згодилися вони особовому складу Збройних сил. От. Ну і в кінці командир їм подякував, ну вони так кажуть, раз ми вже так спілкуємося, от ви можете нам якби той секрет відкрити, як ви вичислили? Він каже, дуже просто, каже, ви, я подивився на ваше взуття, от вдвох із вас були штани заправлені в берці. Каже, я зразу вичислив, що ви родом з Радянщини, тому що вже так по строєвій службі ніхто не носить штани поверх взуття. Тому, друзі, важливі питання, да? Такі прості, але важливі питання. До речі, Google вам буде дуже багато в допомогу. Ви можете знайти це онлайн, Як виглядає військовослужбовець. Подивіться, вивчіть це, для того, щоб не закінчувати вам велику, довгу військову кафедру десь там, якщо ви її ще не закінчили, то подивіться онлайн, знаєте, він дуже багато допомагає прості речі вивчити. І це дуже допомагає. Чому з цього я почав? Тому що от з цього починається все, в принципі. От як ви виглядаєте перед офіцерським складом, так далі ви і будете служити. Я знаю навіть декілька випадків, не в моєму підрозділі, де командир бригади забороняв військовим капеланам, які приїхали, забороняв їм доступ до особового складу до тих пір, поки вони не приведуть себе в належний порядок згідно строєвої служби. Ну, ви знаєте, проста річ. А чим це він аргументував? Не тому, що він такий якийсь звір там, знаєте, або хотів десь до чогось доколупатися, але тому, що командир дуже цінував службою військового капелана, і він дуже сильно хотів, щоб капелан, який прийшов в його підрозділ, зразу виглядав правильно і займався своєю безпосередньою завданнями, своїми безпосередніми завданнями і предназначеннями, аніж до нього задавали питання, хто ти, звідки, як, що, а з яких ти збройних сил, а хто тебе прислав, яка тебе церква прислала, а чому на тобі немає нічого, от, які, якою повинна бути форма, вигляд і тому інше. Знаєте, я належу до Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів, і капелан, капеланський відділ у нас є в Союзі. Ми зразу постановили, що у нас буде в усіх одинакова форма, якщо ти не зайшов в Збройні сили, бо в Збройні сили ти вдіваєш їх однострій. І ми вирішили, що це буде мультикам, так як колись нам американці навезли того мультикама багато, і, знаєте, зразу всіх оділи одинаково. Потім ми розробили свою нашивку, вона у мене є тут, розробили своє посвідчення і все це зареєстрували у відділі морально-психологічного забезпечення, а саме у відділі взаємодії з військовими капеланами. Тоді так називалася ця служба, зараз є капеланська служба Збройних сил, от, згідно закону України про військове капеланство, і подали це в Збройні сили, тому знаки розрізнення мали значення. Чому? Тому що і в Генеральному штабі всюди знали, як ми виглядаємо, які в нас є знаки розрізнення. Тому Пропоную вам так само десь на своєму рівні е, прийняти таке рішення, що у вас є одинакова форма, хто не служить, наприклад, в Збройних силах, але їздить, допомагає на своєму рівні в свій спосіб. Це все є військове капеланство, це все є капеланство. Має мати одинаковий вигляд, одинакові знаки розрізнення і одинакове посвідчення. Я думаю, що В'ячеслав над цим працює дуже добре, щоб це добре розробити, щоб у вас був одинаковий вигляд, одинакові знаки розрізнення і одинакове посвідчення. Тоді вас будуть сприймати як частину великого організму. Але якщо кожен розробить собі свій шеврон, бо ми ж люди творчі, так, ми можемо ого як розробити гарно, то кожний буде сприйматися як е, окремо взята особистість, але не ототожнюватися з великим, наприклад, вашим союзом У Ц Х В Е. Це потужний союз, який робить дуже багато роботи. І якщо ви зробите узагальнення для особового складу і особливо для офіцерського складу, оце узагальнення, що у вас є порядок, да, що ви всі однаково виглядаєте, маєте однакові посвідчення, маєте однакові знаки розрізнення, для них це вже є таке, як я казав, коли ви приходите, на вас офіцер глянув, і дурних перших двадцять запитань зразу відпали. І є тільки запитання по суті, по вашій роботі. Будь ласка, запитання.
Е, ну, відносно одягу, то я писав в групі, і в чому е, питання? Е, капелан, чи має якісь законні підстави, прописані в законі відносно носіння е, ну, форми? Тобто ми можемо рішити самі, що ми хочемо, як, а чи в самому законі про капеланство прописано, що капелан повинен виглядати і носити так і так.
Угу.
Тому що, ну, може якийсь буквоєд, вибачте мені, з'явиться, прицепить, скаже, ну то що це капелан, покажи, де ти маєш право носити взагалі одяг, тому що цивільним, цивільним зараз заборонено носити, правильно?
Так.
Ми не є як такі військові, ми більше до цивільних. І от оцей момент, наскільки це от законні, е, ну, е, ну, законні підстави. Я розумію, що ми повинні входити і на такому от рівні особистих спілкування, говорить, ви повинні виглядати ось так. А от покажіть мені, де написано. Ви розумієте, от в чому питання?
Я зрозумів вас. Дивіться, законом України заборонено носити військовий однострій Збройних сил України. Тобто, от піксель, який зараз на мені, наприклад.
Якщо ви є цивільна особа. Але якщо ви надінете інший піксель, або мультикам, або звичайну оліву, вас за це ніхто карати не буде, тому що це не є офіційним одностроєм Збройних сил України. Розумієте? Ми про, про що ми говоримо? Якщо ви, наприклад, я сюди їхав, да, мене зупиняли на блокпостах, от, тому що я їхав з білоруського кордону, зупиняли на блокпостах, на блокпостах стоять зазвичай Національна гвардія або поліція і Збройні сили у вигляді військової служби правопорядку. Мене, наприклад, я в однострої Збройних сил, мене не має права зупиняти поліція. Як тільки мій автобус наблизився до блокпоста, поліцейський побачив, що я належу до Збройних сил тільки тому, що я ношу піксель Збройних сил, він зразу мене відправив до В С П. І коли В С П – це військова служба правопорядку. І коли підійшов до мене В С П, я опустив вікно, представився, показав бумаги. Він каже: щасливої дороги. Він навіть не має права, ну, він, тільки він має право мене перевірити, бо він спеціальна служба для Збройних сил, яка мене перевіряє. Якщо ви одіті, наприклад, в піксель Збройних сил і до вас підходить В С П, все нормально, тому що це знак, що ви носите однострій Збройних сил України. І він вам задає питання, хто ви, звідки, підрозділ, документ, посвідчення, військовий квиток. І далі поїхали е, такі запитання. Тому, щоб ці запитання зняти і навіть, я би навіть так сказав, полегшити роботу В С П і собі життя, то можна носити іншу форму. До, до недавнього часу я так теж робив. От. Я, наприклад, на навчання, я знаю, що немає В С П, і е, я на навчання, наприклад, вдіваю, що я знаю, що я буду дуже грязний, і українська форма, вона залишає бажати кращого. Е, от. І я вдіваю якусь там, знаєте, таку американську гуманітарну, вона в ній, мабуть, відслужило людей двадцять, е, і вона ще добра. І я її вдіваю. Я, тому що вона буде вимазана і, ну, таким чином. Я знаю, що в мене питань не буде ніяких. І в бойових діях, і в навчаннях, в болоті фактично піксель не має значення абсолютно ніякого. Взагалі, в принципі, немає ніякого. Але це облегшує нам нашу службу і облегшує службу військовій службі правопорядку. Тому ми, наприклад, у нашому союзі так постановили капеланської служби, що ми, хто не служить в лавах Збройних сил України, носить мультикам. От. А хто служить, то, звичайно, він носить однострій, який йому видає матеріальна служба Збройних сил України.
Олива нормально, олива, ви розумієте, олива це є не тільки там затверджений однострій Національної гвардії, ви можете оливу купити всюди і завжди, і, і саме головне, щоб на тій оливі ви не просто оділися там в оливу, а ви мали знаки розрізнення. Це дуже важливо. Це дуже важливо для компетентних очей, які на вас дивляться, і зразу з вашого вигляду собі роблять миттєве, майже миттєве заключення, чи можна з вами співпрацювати, чи ні. Запитання?
Мене,
Будь ласка, зараз, секунду.
мене два запитання є.
Будь ласка.
Перше, е, капелан кому підчиняється, я воєнної особі, раз. І друге, допустим, я позаштатний капелан, я часто їздю кожен тиждень до солдат, особливо нові позиції, я їздю в воєнній формі, і в мене завжди є пароль.
Угу. Так.
Ну, а як я зустрівся з одними, як би сказати, СБУшники, вони кажуть, ти не маєш носити воєнну форму. Я все-таки служив в совєтській армії колись, у мене воєнний білет представив, показав. Вони дивляться, знають на той білет, от, вони не можуть зрозуміти, де звізда руська, от. І вони не можуть дивитися, приїжджати.
Угу.
От. І я думаю, чи ми маємо право їздити в воєнну форму, тому що як ми їдемо, от, мій волонтер, сьогоднішній день він буде вже скоро капітан, от ми з ним їздимо. Я їм кажу, як ви були всі в воєнній формі, тому що як мене скидають, а де ти пароль взяла, то люди гражданські, то може бути кримінал. То ми їздимо всі в воєнній формі, і вони кажуть, я їм кажу, що то є волонтери, а я воєнний капелан. Ну, але я не...
Ну ви вже, ви вже можете посвятити його не у волонтера, а в помічника капелана. То вже дайте йому на підвищення трохи людині. Що ви його так зразу? Тільки його сивина, його сивина вже говорить про те, що він як мінімум з сьогоднішнього дня має бути помічником капелана. Добре, ваше запитання по формі. Так, є такі питання. Дивіться, я дуже часто, в мене є доступи до паролів по всій Україні. І навіть коли я був цивільною особою, у мене теж вони були. Але я їх не використовував, тому що я є цивільна особа. Якщо ти використовуєш пароль, ти маєш знаходитися в однострої, точно. І ти маєш легко і просто пояснити, куди ти їдеш, чому ти їдеш. І на перше, на перше прохання контролюючих органів, а Ес Бе У це є контролюючий орган, один з контролюючих органів, надати навіть номер телефону безпосереднього командира підрозділу, який тебе чекає, знає, що ти їдеш, і саме він тобі видав цей пароль.
Командири не всі можуть давати паролі. Чому? Тому що вони знають, що їм за це може влетіти. Тому що він дає пароль цивільній особі. Але якщо у вас є документ, і ви їдете туди, куди ви їдете, у вас є пароль і командир підрозділу, куди ви їдете, знає про це, вас чекає, немає нічого страшного, що ви використовуєте пароль, тому що це абсолютно нормально. Але я, наприклад, капеланам цивільним не рекомендую паролями користуватися тільки тому, щоб нас, знаєте, хвилями провіряють. Хвилями. Є такі хвилі, що от я під'їжджаю, у мене автобус, і спереду наклейка написано просто «капелан». От, і деякі просто показують «проїжджай», навіть ні пароля не питають, нічого. А деякі капелани тако тільки побачать, зразу так чітко і сюди, повний догляд. Все, навіть фільтр е, е, воздушний відкривали і дивилися, чи нема зброї, чи нема патронів, чи нема гранат, чи немає чогось забороненого, чи немає наркотиків, чи немає чогось забороненого. І ви знаєте, я стою і дивлюся, і перевіряють мене, все нормально. Це їх така служба, в мене така служба, в них така служба. Це добре. І іноді навіть коли я під'їжджаю, опускаю вікно, у мене є цей пароль, але я на цей момент є цивільною особою, я його не говорю. Я говорю, у мене є він, але я зараз цивільна особа, я їду за Збройними силами, я не входжу безпосередньо в її склад, тому я не хочу його називати. Перевіряти, будь ласка, без питань. Вони такі дивляться на мене, кажуть, там капелан. Я, звичайно, що я показав посвідчення особи, от, посвідчення особи, яка закріплена за мною як капелан військовий. От, і вони кажуть, там, може, не треба його перевіряти. Я говорю, ні, перевіряй, тому що я їду свою службу робити, а ти маєш робити свою службу. І він каже, ну добре, давай, виходь з машини, відкривай двері, будемо дивитися. Відкрили, ніхто особо нічого не дивився, просто поспілкувалися. І він побачив у мене у дверках, там багато так нових заповітів стоїть, і каже, це що? Слово Боже? Я кажу, ну так, можеш дати, скільки це коштує? Я говорю, нічого. І так зав'язалося так, що я роздав їм деякі молитовники, дехто попросив нові заповіти, і потім, але я поспішав. Потім, коли я повертався назад, вони навіть, це вже була одинадцята година вечора, я під'їхав, вони навіть на блокпосту запропонували мені там переночувати. Я був дуже втомлений, але до двох ночі ми говорили багато.
Два ВСПшника вперше в житті помолилися. І спілкуємося, знаєте, і потім е, і вони задають, вони розповідають прямо, чому вони перевіряють капеланів. І вони кажуть, ми не хочемо в ваші церковні діла влазити. Але, каже, ми колись зупиняли повністю п'яного капелана. Ми колись зупиняли двох аж, двох, під дією синтетичних речовин. Бірка капелан була, посвідчення теж було. І навіть бумаги від Збройних сил були. І ми не знаємо, що з цим робити. І все, що я міг їм сказати, це казати: хлопці, дякую вам за вашу службу. Робіть її дуже гарно. Не ставте нікого вище, нижче. Всіх треба перевіряти. Бо на машині не написано зірочки. Знаєте, що їде генерал. Генерала теж, до речі, зупиняють і перевіряють. І перевіряють, якщо він там починає щось говорити, то ви тоді через день, через два це все бачите онлайн. <laughs> Так, розумієте? І всіх зупиняють, і всіх перевіряють. І тому ми не маємо ніякої привілегії. Не маємо. Бірка капелан, наклейка капелан, посвідчення капелан не дає вам ніяких абсолютних привілеїв. Ви все рівно керуєтеся статутами Збройних сил або інших військових формувань, або закону про міжнародне гуманітарне право, або закону поводження цивільної особи, або залучення цивільної особи в стан воєнного часу. Подивіться ці закони і будете знати свої права. Але ви всі, абсолютно всі, контролюєтеся цими контролюючими органами. І не можна казати, я старший пастор, а я єпископ, мене взагалі не можна, в мене є недоторканність, там ще щось. Не кажіть цього, тому що вас можуть після цих слів дійсно зв'язати. От, і надіти на вас наручники, і звинуватити вас в неповинних гріхах. Тому, друзі, дуже відповідально відноситеся до цих паролів. Якщо ви бачите, що вам цей пароль, ну він, знаєте, так, ні до чого. От ви їдете, ви просто не хочете, щоб вас перевіряли. Ну, тоді ви щось везете заборонене. І ви розумієте, от зупиняє вас людина, ви цивільна особа, ви називаєте пароль, до вас зразу підозра. А чому?
Ти, цивільна особа, маєш цей пароль, значить, щось нечисте. Тобто не старайтеся не викликати на себе якусь недовіру. Старайтеся завжди бути чистими, чесними, відвертими. Але якщо ви їдете, наприклад, вночі, ви маєте доїхати з пункту А до пункту Б, і ви в настрої, і це пов'язане з вашим служінням військового капелана, або навіть є такі брати, які зверталися до мене, ну, везуть вечором оптику для Збройних сил, ще якісь речі. Ну, везуть для Збройних сил і попадають під комендантську годину. І ви знаєте, під комендантську годину попав, навіть якщо в тебе знайшли планку Пікатіні, це буде <laughs> велика проблема. Тому що кому ти її віз і куди, це дуже багато питань, особливо коли ти цивільна особа. Тому я надавав цей пароль і казав, ви можете прямо зсилатися, що я вам цей пароль дав. І нехай В С П телефонує мені. І я поясню, чому я цей пароль надав саме вам, для того, щоб ви могли переїхати. Розумієте? Якщо вам він не треба і ви цивільна особа, не користуйтеся ним. Якщо вам він вам конче необхідний, будьте е, налаштовані на те, що вас ще і перевірять. Добро? Ще одне питання було.
Богдан Анатолійович, ви ще не сказали, а капелан кому подчиняється должен?
А ми зараз будемо торкатися того всього питання, да.
А, добре.
Ну, дивіться, на рахунок, на рахунок форми, ну, ще залежить, куди ти заїжджаєш. Багато є, ну, місць, наприклад, Херсонська область, там взагалі солдати просять форму не вдівати. Ну, під самий туди, ну, коли ти їдеш до хлопців, там хлопці просять, ну, ну, форму взагалі не носити. І друге, ну, по паролях, бо ми десять місяців там живемо, то мені самі солдати говорять, другий раз, якщо ти їдеш вечором, наприклад, з Миколаєва вертаєшся і не встигаєш в комендантський час попасти, то ліпше нам подзвони, ми вийдемо на блокпост, заберемо тебе і завеземо на місце, де ти маєш переночувати.
Варіант найкращий – це те, що тільки що ви сказали. Добро, запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от е, в законі має прописано бути, що ну, капелан не має права, да, брати зброю, там багато чого при собі мати, але якщо це якісь, ну не знаю, ситуація така, що він, ну, вимушений, там, наприклад, їх взяли в блокаду, ще щось, він там знаходився, йому треба, бо повбивали, треба якось інших захистити. Чи правда, що по закону, якщо він все ж таки візьме і щось, ну, зброю там почне відстрелюватися або використовувати якісь е, речі, які він не має по уставу робити, він зразу, його статус змінюється, тобто з капелана вже на звичайного військового?
Ми про це поговоримо чуть пізніше. Зараз ми будемо йти по темі тактика і особливості. Ми це зачепимо. Це гарна тема, але складна тема, але насправді дуже просто пояснюється. Добре?
Поїхали далі. Давайте почнемо з того, що чого не має робити капелан. Да? Саме головне, от як ви хтось сказав, коли я запитував про три тези основні, сказав, не навредить. Це теж дуже важливо. Перше, це виділяти себе в якийсь високий склад понад усіх, понад усього особового складу. Він не може так робити, він не має права виділяти себе. От я там трохи святіший, чим ви. Ну, навряд чи ви всі в однакових умовах служби, всі в однакових, в, в однаковому однострої. Просто у всіх є задачі різні, але ви маєте існувати або співіснувати як єдиний організм. Тобто нога не може бути рукою, а голова не може бути язиком. Тому капелан не може бути, наприклад, командиром і командувати, кому які гріхи прощаються чи не прощаються, куди кому їхати, куди кому йти. Він не має цього права робити, тому що він є підзвітною людиною, і він не має відносити себе до якогось особливого командного такого, скажімо так, складу.